Плюс піжами, перший сорт, зима. Ціна 4 євро за кілограм, в лотику знаходиться 15 кілограм. Зробимо відеоогляд цього лоту. Ось такі гарні піжамні штанішки. Бачите, новесенькі з етикеточкою. Думаю, жіноча моделька, розмір есочка. Наступне ось така піжамна кофта. Чоловіча, розмір XL. Ось така флісова, вона дуже м'ягесенька. Стан теж гарний. Наступне, що у нас попадається, ось такий халатик. Бачите, він йде такої середньої довжини. Розмір есочка. На замочку. Наступне, що у нас попадається, ось така піжамка. Ось так вона виглядає. Так, це є верх, кофточка, а ось це є штанішки. Такий зайчик. Розмір елічка, жіноча моделька. Ось так. Так, наступне. Ось такі, знову ж таки, сіренькі піжамні штанішки. Розмір есочка, жіноча моделька. Наступне, що у нас ще тут попадається? Ось такі піжамні штанішки. Все, це йде зима осінь. Наступне ось така тут ще флісова кофточка. Наступне ось такі штани зеленого кольору від Disney, Primark, розмір S, теж жіноча моделька. Ще у нас тут попадається ось такий халатик, такий біленький, тобто молочного кольору, розмір елічка. Він йде такий досить довгий. Ось так, з капюшончиком, пасочок присутній. Так, наступний ось такі чоловічі штанішки від Next. Ось так вони виглядають. Наступне ось такий чоловічок червоного кольору. Зайчик. Трішки камеру опущу, щоб добре видно було. Так, наступне ось така піжамна кофточка. Розмір емочка. Багато є роздільних, просто штанішок і кого. Але можна собі підбирати зразу готові такі піжамки. Дивіться, які гарні, знову ж таки, сірий халатик такої середньої довжини. Розмір емочка. Пасочок присутній, стан його досить гарний. Наступне ось такі піжамні штани. Жіноча моделька, теж есочка.
Ще у нас ось така чоловіча моделька тут, розмір S. Наступні ось такі тепленькі штанішки. Розмір емочка, теж жіноча моделька. Дивіться, можна зразу собі підібрати ось такий набір. Бачите? Піжамна кофта. Ще у нас є ось такий тут верх піжамки. Бачите, піжамна кофточка. Наступне ось такі тепленькі піжамні штанішки. Дуже багато речей жіночих бачу тут. Наступне ось така рожева, теж есочка. Ще ось така піжамна кофточка. Ось такий чоловічок з капюшончиком, велюровий, дуже класний. Розмір, напевне, есочка, такий маленький. Наступне, що у нас попадається, ось така піжамна сорочечка, можна сказати, халатик, нічнушечка, така легесенький фліс такий. Наступне штанішки, розмір емочка. Наступне ось такий досить тепленький, розмір еска. Знову ж таки тепленька ось така кофточка флісова. Ще у нас ось такий тут попадається халат чоловічий, розмір елічка. Дивіться, такий темно-синій, голубенький. Присутній пасочок, стан його дуже гарний. Розмір L. Наступне ось така піжамна кофточка, досить така тепленька. Штанішки. Такий розмір, напевно, XL, жіноча модель. Ще у нас попадається ось така, розмір есочка. Наступне ось така, такі штанішки піжамні, розмір теж есочка. Ось такий чоловічок теплесенький. Піжамка така суцільна на замочку.
Знову ж таки, ось такий чоловічок теплесенький, на замочку. Вже більший розмір. Наступний ось такий класний халатик, сіренький з бльосточками. Розмір, напевно, Елька, жіноча модель, пасочок присутній. Штани, теж піжамні, досить тепленькі. Знову ж таки, у нас попадається халатик, такий цікавий кольоровий, можна сказати, підлітковий. І ще у нас ось такі піжамні шортики. Наступна ось така піжама чоловіча. Тут є штанішки, ще одні штанішки. Це розмір, напевно, XL або й 2XL. І останнє ось такий трикотажний чоловічок. Це є піжама перший сорт, ціна 4 євро за кілограм. Для замовлення цього лоту звертайтесь до наших менеджерів.